Псалом 22. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду, на пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Господи, мій добрий пастир, у цей тихий момент мого серця, коли світ ще не встиг наповнити мої думки метушнею, я приходжу до Тебе таким, який я є. Не з досконалістю, а з правдою про свої потреби, про свої страхи, про те глибоке бажання знайти спокій у Твоїй присутності. Тут, у цій священній тиші, між моїм серцем і Твоїм, я схиляюся перед величчю Твоєї любові. Ти знаєш кожну мою тривогу, кожен подих, який я роблю, прокидаючись серед ночі від неспокійних думок. Ти бачиш, як я іноді сиджу в кріслі, тримаючи в руках чашку охололого чаю, розмірковуючи про те, як швидко минають дні, і запитуючи себе, чи правильно я живу, чи достатньо я роблю, чи достатньо я люблю. Ісусе, Ти знаєш, як часом важко нести тягар кожного дня. Сім'я, яка покладається на мене, робота, що вимагає дедалі більше сил, стосунки, які потребують терпіння й мудрості, мрії, що здаються такими далекими від реальності. Усі ці турботи лежать на моїх плечах, і часом я відчуваю себе крихким, як осінній листок на вітрі, готовим зірватися від найменшого пориву. Але тут, у цьому священному просторі між моїм серцем і твоїм, я знаходжу те, що не може дати мені світ – справжній спокій. Той спокій, який не залежить від обставин, не хитається від новин, не зникає від несподіваних поворотів долі. Це спокій, що народжується з глибокого знання того, що я не сам у цьому світі, що є той, хто знає моє ім'я, хто рахує мої сльози, хто радіє моїм радощам. Як написано в Твоєму слові: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє добре, а тягар мій легкий».
Господи, я приймаю це запрошення сьогодні, у цей самий момент. Я приходжу не тому, що заслуговую Твоєї благодаті, а тому, що потребую її, як повітря потрібне легеням, як вода потрібна джерелу. Я думаю про те, як часто я намагаюся нести свої тягарі самотужки, наче моя сила безмежна, наче я можу все контролювати і усе передбачити. Але правда в тому, що я втомився від цих спроб. Я втомився від намагань бути сильним для всіх довкола, коли всередині мене живе маленька дитина, яка просто хоче бути зрозумілою, прийнятою, коханою. Ісусе, у Твоїй присутності я не мушу прикидатися. Я можу зняти маску успішності, маску того, що в мене все під контролем. Я можу бути чесним щодо своїх страхів, своїх сумнівів, тих моментів, коли відчуваю себе загубленим у лабіринті життя. Тому я кладу до Твоїх ніг кожну сферу мого життя, де відчуваю безсилля. Стосунки, що потребують зцілення, ті тріщини в серці, які утворилися від непорозумінь, від слів, сказаних у гніві, від мовчання, що тривало надто довго. Я приношу Тобі свій біль від розчарувань, від очікувань, які не виправдалися, від людей, які підвели мене, і від того, що я сам підводив інших. Мрії, що здаються недосяжними, ті глибокі бажання мого серця, які я іноді боюся навіть висловити вголос, бо боюся, що вони занадто великі, занадто сміливі, занадто далекі від моїх можливостей. Але Ти знаєш ці мрії, Господи. Ти бачиш їх у моїх очах, коли я дивлюся на захід сонця і думаю про те, яким могло б бути моє життя, якби я був сміливішим, якби більше довіряв Тобі. Рішення, які я боюся приймати, ті моменти, коли я стою на роздоріжжі і не знаю, який шлях обрати. Страх помилитися паралізує мене, і я завмираю в бездіяльності, сподіваючись, що час сам усе вирішить за мене. Але ти знаєш, що це не рішення, це лише відтермінування болю. Страхи, що паралізують мій дух, боязнь втратити те, що дороге, страх не виправдати сподівань, страх того, що я недостатньо хороший, недостатньо розумний, недостатньо сильний. Ці страхи шепочуть мені ночами, коли я лежу в ліжку і думаю про завтрашній день, про те, що він принесе, чи впораюся я з ним. Усе це я довіряю тобі, Господи, знаючи, що в твоїх руках навіть розбите може стати прекрасним. Ти береш уламки нашого життя і створюєш із них мозаїку, яка відображає Твою славу. Ти перетворюєш наші сльози на перли, наші рани на джерела співчуття до інших.
Як Ти обіцяв у посланні до Филип'ян: «Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює». Господи, я тримаюся за цю обітницю не тому, що моя віра завжди міцна, як скеля, а тому, що Твоя вірність ніколи не хитається. Навіть коли я сумніваюся, Ти залишаєшся вірним. Навіть коли я падаю, Ти піднімаєш мене. Навіть коли я забуваю про Тебе в метушні дня, Ти не забуваєш про мене ані на мить. Дай мені силу прощати, коли образа пече серце, як розпечене вугілля. Я знаю, що прощення – це не почуття, це рішення, це вибір звільнити себе від ланцюгів гіркоти. Але іноді це так важко, Господи. Іноді здається, що пробачити означає сказати, що те, що сталося, було нормальним. Але Ти вчиш мене, що прощення – це не виправдання чужих вчинків, це звільнення мого серця від отрути образи. Дай мені мудрість обирати любов, коли легше відвернутися, коли простіше збудувати стіну, ніж простягнути руку. Любов – це не завжди теплі почуття, це часто рішення діяти в інтересах іншої людини, навіть коли це незручно, навіть коли це вимагає від мене більше, ніж я готовий дати. Дай мені терпіння чекати Твого часу, коли все в мені кричить про поспішність. Я живу в світі миттєвих результатів, швидких рішень, негайних відповідей. Але Ти працюєш у своєму часі, який завжди досконалий. Ти бачиш усю картину, коли я бачу лише один фрагмент. Ти знаєш кінець історії, коли я перебуваю в її середині. І дай мені сміливість чинити правильно, навіть коли це важко, навіть коли це непопулярно, навіть коли це коштує мені комфорту чи визнання. Нехай моя совість буде чистою перед Тобою. Нехай я зможу засинати зі спокоєм, знаючи, що вчинив за Твоєю волею, а не за своїми бажаннями. Господи, у хвилини, коли я відчуваю себе маленьким перед обличчям великих викликів, нагадай мені, що Ти – Бог неможливого. Ти той самий Бог, який створив Всесвіт словом, який розділив море для свого народу, який воскресив мертвих, зцілив хворих, нагодував 5000 людей 5 хлібами та 2 рибами. Ти той самий Бог, який перетворив воду на вино, який утихомирив бурю одним словом, який дав сліпим зір, а глухим – слух. І якщо ти піклуєшся про горобців у небі, які не сіють і не жнуть, то тим більше ти піклуєшся про кожну деталь мого життя, про кожен мій подих, про кожну мою мрію. Як говорить пророк Ісая в 40 главі, «А ті, що надіються на Господа, силу свою обновлять, зійдуть вгору, немов на крилах орлиних, побіжать і не втомляться, підуть і не ослабнуть».
Ісус, я обираю надіятися на Тебе сьогодні. Не на свої здібності, які обмежені, не на обставини, які мінливі, не на людей, які можуть розчарувати, але лише на Тебе, того, хто вчора, сьогодні і навіки той самий. Нехай Твоя сила стане моїм фундаментом, коли все довкола здається хитким піском. Нехай Твоя любов буде якорем, коли бурі життя намагаються віднести мене геть від істини. І нехай Твоя благодать покриває всі мої недосконалості, усі мої помилки, усі мої невдачі, нагадуючи мені, що я прийнятий і люблений не за те, що роблю, а за те, хто я є в Тобі. Я думаю про те, як часто я намагаюся заслужити Твою любов своїми вчинками, своєю поведінкою, своїми досягненнями. Але Ти показуєш мені, що Твоя любов не залежить від моїх заслуг. Вона була до того, як я щось зробив для Тебе, і вона залишиться, навіть якщо я підведу Тебе. Це любов, яка не має умов, не має меж, не має кінця. Господи, я також молюся за кожного, хто зараз читає ці слова. За того, хто прокидається вранці з важким серцем, не знаючи, як прожити ще один день. За того, хто лягає спати з непролитими сльозами, бо боїться показати свою слабкість. За того, хто йде на роботу, посміхаючись, але всередині відчуваючи порожнечу. За того, хто бореться з хворобою, не лише своєю, але й близької людини, хто проводить безсонні ночі в лікарняних коридорах, хто шукає надію в словах лікарів і знаходить її лише в тобі. За того, хто втратив роботу і не знає, як прогодувати сім'ю, хто стоїть перед вибором між гордістю та потребою попросити про допомогу. За того, хто втратив близьку людину – батька, матір, чоловіка, дружину, дитину, друга, і не розуміє, як жити далі, коли здається, що частина душі пішла разом із цією людиною. За того, хто відчуває себе забутим і самотнім у натовпі, хто оточений людьми, але не відчуває справжнього зв'язку ні з ким. За молодих людей, які шукають свій шлях у житті, які стоять на порозі великих рішень і бояться зробити неправильний вибір. За батьків, які турбуються за своїх дітей, які хочуть дати їм усе найкраще, але не завжди знають, що це таке. За людей похилого віку, які оглядаються на прожиті роки і запитують себе, чи мало сенс їхнє життя, чи залишили вони слід у цьому світі, чи пам'ятатимуть їх. За всіх, хто відчуває, що життя пройшло повз, що час втрачено, що вже пізно щось змінювати.
Нехай Твоя сила торкнеться кожного серця просто зараз. Нехай той, хто втомився від життя, знайде в Тобі відпочинок, не лише фізичний, а глибокий душевний спокій. Нехай той, хто боїться майбутнього, знайде мужність дивитися вперед із надією. Нехай той, хто сумнівається у своїй цінності, отримає впевненість у тому, що він дорогоцінний у твоїх очах. І нехай кожен із нас зможе сказати разом із псалмоспівцем: «Господь – світло моє і спасіння моє, кого мені боятися? Господь – фортеця життя мого, кого мені лякатися?» Нехай ці слова стануть не просто гарними фразами, а живою реальністю в наших серцях. Ісусе, залишайся зі мною сьогодні. У кожній розмові, яку я вестиму, нехай звучить Твоя мудрість. У кожному рішенні, яке я прийму, нехай відчувається Твоє керівництво. Нехай люди бачать не мою силу, яка обмежена і недосконала, а Твою силу, що діє через мене. Нехай мої слова несуть надію тим, хто зневірився, утіху тим, хто страждає, любов тим, хто відчуває себе відкинутим. Нехай мої вчинки говорять про Твою доброту, а моє життя стає живим свідченням Твоєї вірності. Допоможи мені бути терплячим із тими, хто дратує мене, розуміти тих, хто відрізняється від мене, щедрим із тими, хто потребує. Нехай я буду тією людиною, яка несе світло в темні куточки цього світу, яка простягає руку допомоги тим, хто впав, яка говорить слова підбадьорення тим, хто втратив надію. Дякую тобі за те, що ти ніколи не залишаєш мене, навіть коли я відчуваю себе самотнім. За те, що твоя любов незмінна, як схід сонця щоранку. За те, що твоя благодать безмежна, як океан, який не можуть вичерпати всі річки світу. Дякую тобі за кожен новий день, за кожен подих, який я роблю, за кожну можливість почати спочатку, за те, що минуле не визначає моє майбутнє, що помилки вчорашнього дня не позбавляють мене надії на завтрашній день. Я йду в цей день не в своїй силі, яка може підвести, а в твоїй силі, яка ніколи не вичерпується. Я йду не в своїй мудрості, яка обмежена, а в твоїй мудрості, яка досконала. Я йду не в своїй любові, яка умовна, а в твоїй любові, яка безумовна. Так я молюся з вірою і вдячністю, знаючи, що ти чуєш не лише слова моїх уст, а й тихі крики мого серця, які я не можу висловити словами. Нехай Твоя сила наповнить мене зсередини, як світло наповнює кімнату, коли вранці відчиняєш штори.
Нехай цей день стане ще одним свідченням Твоєї любові в моєму житті, ще однією сторінкою в історії Твоєї вірності, ще одним доказом того, що Ти – Бог, який піклується про кожну деталь нашого існування. Нехай Ісус іде поруч із кожним із нас сьогодні, даруючи силу там, де ми відчуваємо слабкість, надію там, де ми бачимо лише відчай, і мир там, де нас терзає тривога. Нехай Його благодать супроводжує нас у кожному моменті цього дня, і навіть у найбуденніших справах ми відчуємо, що Бог іде поруч із нами, що ми не самотні в цьому світі. Амінь. Якщо ця молитва торкнулась твого серця, напиши в коментарях «Амінь» як знак своєї віри. І якщо є хтось дорогий тобі, член сім'ї, друг, колега, сусід, той, хто потребує Божої сили і підтримки сьогодні, не соромся написати ім'я цієї людини. Ми вознесемо кожне ім'я в молитві до Господа, вірячи, що Він із любов'ю та турботою торкається кожного життя, що немає такого серця, яке було б надто розбитим для Його зцілення, немає такої ситуації, яка була б надто складною для Його мудрості.